Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про можливості служби зайнятості, якими ви можете скористатися для своєї професійної самореалізації. У липні дві тисячі двадцять другого року уряд України започаткував програму «Є робота». Даний проект складається із шести різних програм, зокрема гранти для ветеранів та другого з подружжя. Це державна допомога учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей у формі грантів на створення або розвиток власного бізнесу. Отже, якщо у вас є бізнес-ідея, яку ви хочете реалізувати в життя, працювати на себе та мати успішний бізнес, раджу вам скористатися саме грантовою програмою. З чого почати? Бізнес-ідея – що це? У чому суть ідеї для бізнесу і чим вона відрізняється від звичайних роздумів і висновків? Чому в одних випадках задуми підприємця призводять його до фінансового успіху, а в інших так і залишаються лише безплідними проектами та порожніми сподіваннями? Ці та багато інших питань, напевно, неодноразово відвідують усіх, хто лише замислюється зайнятися бізнесом. Та й ті, хто вже давно є підприємцями, теж часто розмірковують про це. Що є ключовим бізнес-ідеї? Вона має бути зрозумілою для вас. Чи потрібно це на сьогодні ринку? Це має бути цікаво, обов'язково вигідно, коротко та чітко сформульованою. Які є джерела ідеї для бізнесу? Доступні ресурси – це доступність до сировини, технології, приміщення, сам вигадав, створення чогось нового, побачив та реалізував копіювання існуючого бізнесу, хтось запропонував, друзі, родичі, колеги, дефіцит – це коли попит перевищує пропозицію, зміни в законодавчій базі, моди уподобання та нові продукти. Для перевірки своєї бізнес-ідеї дайте відповіді на такі питання. Чому саме ця бізнес-ідея? Які товари, послуги я буду надавати та продавати? Де це буде місце розташування та хто буде моїми клієнтами? Орієнтовна сума інвестицій для старту. За які гроші я зможу реалізувати свою бізнес-ідею? Зробіть аналіз своєї бізнес-ідеї. Пропишіть свої сильні сторони, наприклад, наявність коштів, приміщення, обладнання, досвід роботи у бізнесі, продумана ціна на продукти та послуги. Продумайте свої можливості, доступ до джерел фінансування, кредити, додаткові прибутки, програми підтримки підприємця, наявність ринку збуту, відсутність конкуренції.
Які можуть бути слабкі сторони бізнес-ідеї? Відсутність маркетингової стратегії та менеджерських навичок, відсутність працівників, немає доступу до сировини та матеріалів і, звичайно, загрози. Це може бути конкуренція, форс-мажорні обставини, політична та економічна ситуація, занадто великі джерела фінансування та відсутність пільг для бізнесу. А тепер ми переходимо безпосередньо до грантової програми. Отже, хто може подати заяву та отримати грант? Відповідно до постанови Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, грантова програма створена саме для учасників та учасниць бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їх дружин або чоловіків. Гранти можуть отримати ФОП або фізична особа, яка планує відкрити власний бізнес. Для кого грантова програма неможлива? Це особи, які перебувають на окупованій території в Росії або Білорусі, перебувають під санкціями, мають відкриті впровадження у справі про банкрутство, зареєстровані як кредитні або страхові організації, інвестиційні або недержавні пенсійні фонди, ломбарди, займаються обміном валют, виробництвом та або продажем зброї, алкоголю чи тютюну. Є відкриті кримінальні провадження, зокрема через корупцію, та мають статус публічного діяча. Подання заяви в Дії – це приблизно двадцять хвилин. Але враховуйте те, що ваш бізнес-план має бути вже повністю прописаний. Термін подачі з першого січня по тридцять перше грудня включно поточного року. Всі періоди для зручності поділено умовно на хвилі. Графік подачі кожної хвилі ви зможете теж побачити в Дії. Розмір грантової допомоги від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень. Як подати заявку на грант? Перейдіть за посиланням «Дія. Державні послуги» на порталі Дія крапка гов крапка ю а. Заповніть заявку онлайн, прикріпіть бізнес-план та підпишіть електронним підписом. Відправте. Зверніть увагу, якщо заяву подає дружина або чоловік, то ветеран чи ветеранка має погодити цю заяву за допомогою свого електронного підпису. Розгляд ваших заяв та бізнес-планів здійснюється фахівцями регіональних центрів зайнятості. Рішення по вашій заяві приймає Державний центр зайнятості. Якщо рішення позитивне, у вас буде двадцять робочих днів, щоб звернутися до уповноваженого банку, підписати заяву про приєднання до договору та відкрити спецрахунок, на який надійдуть кошти гранту. Впродовж шести місяців ви маєте використати ці кошти саме на те, що зазначите в бізнес-плані. Все обладнання, меблі або транспортний засіб, який ви купите за кошти гранту, не може бути подаровано, відчужено або здано в оренду іншим особам впродовж усього періоду реалізації проекту.
Якщо рішення негативне, ви маєте право подавати заявку знову, але з урахуванням тих рекомендацій, які будуть прописані в рішенні. Кількість поданих заяв до того, як ви отримаєте позитивне рішення, не обмежена. Які є зобов'язання перед державою у разі отримання гранту? Перше і найголовніше – це створення робочих місць. Далі вести діяльність не менше ніж трьох, п'яти або семи років на вибір та сплачувати податками, якими повертається грант. Чи потрібно повертати кошти гранту? Тільки у випадку, якщо ви не виконуєте умови гранту, не створюєте робочі місця протягом шести місяців з моменту отримання коштів та працевлаштування нових працівників не менше ніж на двадцять чотири місяці, якщо термін ведення діяльності ви обрали три роки, сорок вісім місяців, якщо термін діяльності п'ять років, та сімдесят два місяці, якщо буде обраний семирічний термін діяльності. Щодо розміру гранту, тут зупинимось детальніше. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень створити потрібно одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень створити два робочих місця. До одного мільйона гривень це може отримати тільки ветеран або ветеранка, який зареєстрований як ФОП від одного року, та створити чотири робочі місця. Ця програма покриває сімдесят відсотків вартості проекту. Наприклад, для реалізації вашої бізнес-ідеї вам потрібно один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, де один мільйон – це будуть грантові кошти, а чотириста п'ятдесят тисяч – ваші власні і внесення їх є обов'язковим. Тож на що можна витрачати кошти гранту? Відповідно до пункту п'ятого порядку надання гранту, можливі витрати на обладнання, меблі, транспортний засіб. Це можна використовувати сто відсотків коштів гранту, але все це повинно мати відношення безпосередньо до вашого бізнесу. п'ятдесят відсотків – це закупівля програмного забезпечення, сімдесят відсотків – закупівля тварин, саджанців, посівного матеріалу, сировини, товарів та послуг, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану. десять відсотків від коштів гранту – це маркетинг та реклама, двадцять п'ять відсотків – оренда нежитлових приміщень або земельної ділянки, тридцять відсотків – плата за орендну плату, п'ятдесят відсотків – придбання обладнання на умовах лізингу. І на франшизу ви можете використовувати сто відсотків коштів гранту. А тепер ми переходимо до практичного застосування того матеріалу, що ви отримали. Та розпочнемо із заповнення заяви. Також проговоримо саму форму бізнес-плану, як її заповнювати, на що звертати увагу. Написання заявки. Заявка складається з двох частин. Безпосередня заяви та бізнес-плану, що є додатком до самої заяви.
Заявка формується шляхом надання відповіді на питання на порталі Дія. Важливо, цей документ не підлягає зміні чи доопрацюванню після її подання. Тому дані, зазначені в заяві, мають співпадати з інформацією в бізнес-плані. Зазначена в заяві інформація має відповідати дійсності та даним державних реєстрів. Більшість даних, що зазначаються в заяві, отримуються шляхом електронної інформації взаємодії, електронним держреєстром, що надаються автоматично. Водночас є показники, що залежать від змісту бізнес-плану, особистих обставин самого заявника. Такі дані вносяться вручну. Які саме дані вносяться? Сума запиту гранту у гривнях, щомісячна планова виручка, запланована кількість новостворених робочих місць, очікувана рентабельність бізнесу, загальна вартість проекту, зокрема власні кошти. Також цільове призначення грантових коштів, період окупності та потенційне число споживачів. Для заявки пропоную до подання заяви підготувати таку інформацію. Фінансові показники, розмір загального офіційного доходу, вид доходу, банківські послуги, кредити в банках, місячний платіж за всіма поточними кредитами, відомості про активи у власності, кількість непрацюючих членів сім'ї та середньомісячні витрати. Саме від коректності та правдивості заповнення заявки залежить оціночний бал від уповноваженого банку. Стиль написання бізнес-плану, сам шаблон бізнес-плану складається з двох частин – це описова частина та розрахункова частина бізнес-плану. Структура описової частини бізнес-ідеї складається з опису самої бізнес-ідеї, ринку та конкуренції, ваші плани продажів та маркетингової стратегії. Кожен автор має свій неповторний стиль викладу матеріалу. Одні пишуть просто, короткими лаконічними реченнями, інші використовують академічну мову, що дуже ускладнює сприйняття інформації. Пам'ятайте, що вашу грантову заявку будуть читати звичайні люди. Так, це експерти у своїй галузі, але вони мають надію, що матеріал буде викладений простою, доступною мовою, а саме офіційно діловим стилем, та здійснювати виклад матеріалу від першої особи.
Наприклад, моя бізнес-ідея полягає в відкритті маленької кав'ярні американського типу в місті Вінниця. Цільовий клієнт – працівник офісу з доходом десять-дванадцять гривень в місяць. В кав'ярні планується готувати якісну каву та продавати домашні десерти, несолодку домашню випічку, наприклад, кіш, а також напої – соки, газовані солодкі та несолодкі, та штучні запаковані товари – шоколад, протеїнові батончики та інші. Сума гранту. Детально опишіть використання грантових коштів, всі витрати суми гранту за статтями витрат та обґрунтування того, як це допоможе в досягненні поставлених цілей. Формування фінансової частини бізнес-плану. Фінансова частина – це план надходжень та витрат. Все ви це маєте прописати. Потрібно прорахувати свої надходження прибутки від реалізації бізнес-ідеї та витрати, які пов'язані з реалізацією продукції або надання послуг, витрати на оренду та інші платежі. Також вкажіть заробітну плату найманих працівників та прорахуйте податки відповідно до вашої групи оподаткування як майбутнього ФОПа. Для аналізу показників використовуйте приклад заповненого бізнес-плану з сайту Дія. Отже, після заповнення заяви в Дії, перевірки документів уповноваженим банком щодо позитивної або негативної ділової репутації, бізнес-план надходить до регіонального центру зайнятості, де фахівці розглядають документи та проводять співбесіду з потенційним грантоотримувачем. Підготуйтесь до співбесіди. Уважно перечитайте свій бізнес-план та переконайтесь, що добре розумієте всі його аспекти. Зверніть увагу на мету, стратегію та фінансові показники. Співбесіда триває до тридцяти хвилин. Тож продумайте заздалегідь презентацію своєї бізнес-ідеї та її реалізації. Тепер ви знаєте, як заповнювати заяву та бізнес-план, на що можна витрачати кошти гранту, які ви берете на себе зобов'язання. Наша з вами зустріч сьогодні – це може бути тільки початком подальшої співпраці. Ми, як служба зайнятості, готові вас підтримати та допомогти. Консультації з приводу заповнення бізнес-плану, відкриття спецрахунку в банку, допомога з прорахуванням податків та багато іншого ви можете отримати за телефонами гарячої лінії регіональних центрів зайнятості, а також в офісах «Зроблено в Україні», які зручні територіально для вашого відвідування.
Якщо у вас є бажання пройти навчання, отримати нову професію або вдосконалити свої навички для кращої конкурентоспроможності на ринку праці, Державна служба зайнятості продовжує експериментальний проєкт з безоплатного професійного навчання для учасників та учасниць бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Навчання проходить в восьми сучасних навчальних центрах Державної служби зайнятості. дев'яносто вісім робітничих професій та понад чотириста освітніх програм. Гнучка форма навчання, очна або дистанційна. Як пройти професійне навчання? Перший крок – це обрати професію або освітню програму. Другий крок – подати заяву та підписати договір на навчання і, власне, розпочати його. Для цього вам потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості та отримати особисту консультацію щодо навчання та подати відповідну заяву. Також учасники або учасниці бойових дій можуть отримати ваучер на безоплатне навчання за сто п'ятдесят п'ятьма професіями та спеціальностями. Максимальна сума ваучера на сьогодні складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо вартість навчання більше, різниця сплачується самостійно. Ви можете скористатись цією програмою, якщо маєте посвідчення учасника або учасниці бойових дій, або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Маєте професійну, професійно-технічну, фахову, передвищу або вищу освіту. Не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні. Не проходили протягом останніх трьох років перепідготовку за рахунок коштів фонду Державного соціального страхування на випадок безробіття. Не отримували ваучер раніше. Як результат, після проходження навчання видається диплом про освіту державного зразка або свідоцтво про присвоєння робітничої професії. Більш детальну інформацію можна отримати в будь-якому відділенні, управлінні або філії служби зайнятості, яке територіально зручне для вас, або звернутися за порадою за телефонами гарячої лінії регіональної служби зайнятості, які вказані на сайті Державної служби зайнятості.